Щиро вітаємо усіх зі світлим святом Воскресіння Христового. Нехай це свято принесе мир та щастя на нашу землю, подарує спокій кожному українцю. Нехай Господь береже та захищає нашу рідну Україну, наші рідні міста та села, життя кожного українця. Хай Боже благословіння завжди буде з вами, українцями. Хай Господь дарує нам свою любов, надію і незламну віру в перемогу.
Дорогі друзі, ці великодні дні нагадують нам про вічні істини та християнські цінності. Тож нехай наші помисли завжди будуть чистими, серця сповнені милосердям, щирої любові до ближнього, а душі відкритими для добра. Зичу перемоги, надійного мирного неба над Україною, здоров'я, миру, злагоди, спокою та благополуччя кожній родині. І нехай всіляка біда обходить нас стороною.
У світле свято Воскресіння Христового прийміть найщиріші вітання. Нехай ваші душі будуть багаті на добро, як святковий стіл, чисті, як великодній рушник, веселі, як українські писанки. Хай лункі дзвони Великодня принесуть у вашу оселю радість, віру, надію і любов, а нашій рідній землі благословенний мир.
Святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги Сина Божого, дарує надію та впевненість у завтрашньому дні, поселяє спокій у серцях, укріплює віру та живить душу. Тож нехай Божа милість та благословення оросять ваше життя, а мир, любов та злагода запанують у вашій оселі. Зичу вам гарного настрою, відмінного здоров'я, сімейного затишку, незмінного успіху та здійснення усіх задумів. Веселих вам свят!
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаю, жити в радості й любові від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес, Христос воскрес, воістину воскрес!
Бажаю щастя й злагоди в родині та благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні: Христос воскрес, воістину воскрес!
Любові і мир вам зичу у хаті, добра, добробуту і благодаті, і Божої милості, і Божої ласки, у день Великодній смачної паски.
Прийміть моє щире привітання у цей світлий день Воскресіння Господнього. Нехай мир та спокій наповнюють ваші серця, гармонія та затишок прийдуть у ваш дім, щоби паска була солодкою, ковбаса м'ясною і писанка міцною.
Весна розквітла, наче казка, і сяє сонце височінь небес. Вітаю світлим святом Пасхи! Христос воскрес! Хай дзвони в церкві ще гучніше дзвонять, хай ангел усміхнеться із небес, хай навіть кошечки радіють і говорять: Христос воскрес! Воістину воскрес!
Великдень, що настане і для нас, і буде в нас погода днина. Ми скажемо усім: Христос воскрес! Воістину воскрес і воскресне Україна!
Із Великоднем, воїне, солдате! Нехай твій дух козацький воскреса, за тебе моляться сестра, дружина й мати. Ніколи в тебе їхня віра не згаса. З любов'ю творена духмяна Пасха нехай додасть тобі, солдате, сили. Рашисти всі отримають поразку, бо ми пліч-опліч стоїмо за праве діло. За нами правда, за нами Божа воля, і Україна в нас лише одна. Світ розфарбуємо у колір неба й поля. Воскресне наша рідна сторона.